Як сказала Даша, я ще такого не бачила. Що ж тут такого незвичного на цій комп'ютерній томографії? Ой, у нас тут багато чого цікавого є. І імплантів ціла боєголовка стоїть, і зубів багато, і тенденція до третього класу, підозра, що тут є або філер, або якісь силіконові імпланти в підборідді, тому що ось ці ямки є нетипові. Але що ж цікавого? От ви наскільки часто замислюєтеся, коли ви зжимаєте зуби? От прям сильно скригочете зубами, на ранок інколи можете прокидатися, у вас болять м'язи в кутах нижньої щелепи. Чи часто таке відбувається? От зараз ви дивитесь це відео, подумайте і напишіть в коментарях, як часто ви прокидаєтесь з зажатими зубами. Так ось, якщо ви часто прокидаєтесь з зажатими зубами, зверніть увагу, що відбувається з кутом нижньої щелепи. Да, ось така бугриста деформація. Це такого роду симптоми бруксиста. Бруксист – це коли ви дуже сильно скригочете зубами. Часто це на емоційному характері, тобто ви перенервували, ви вночі переварюєте емоції і ви стискаєте зуби сильно. Інколи це через нестабільну оклюзію, тобто порушення змикання по зубам також може бути бруксизм. І як наслідок розвиваються ось такі кути нижньої щелепи. Ну і звісно, вони будуть створювати асиметрію обличчя. Чому саме кут нижньої щелепи набуває такої нетипової бугристості? Тому що сюди фіксується жувальний м'яз, який йде з кута нижньої щелепи до скулової дуги, вилицевої дуги. Відповідно, це самий потужний жувальний м'яз. Знаєте, яка його сила, яку він може розвивати силу цей м'яз? За розрахунками максимально точних даних, орієнтовно це триста кілограмів. Це дуже величезна сила і, звісно, він може створити деформацію кісткової тканини. І пам'ятайте, на фініші це буде впливати на симетрію вашого обличчя.